Ворог підступно обстрілює село Костянтинівка Мар'їнської громади з різних видів озброєння – з авіації, артилерії та дронів. Евакуація мирного населення на цьому напрямку останнім часом стала важчою та більш небезпечною. Але правоохоронці, не дивлячись на всі ризики, продовжують рятувати людей. Через активні бойові дії поліція не може заїхати до населеного пункту, тому людей забирали військові на броньованому спецтранспорті.
Спільно з військовими керівник контактує дуже з ними щільно. І там, де ми не зможемо заїхати, або це для нас дуже небезпечно, військові жодного разу нам не відмовляли і надають таку посильну допомогу в евакуації людей. Тоді вже нам передають, в залежності від складності того процесу, задіємо або допомагаємо військовим, якщо їм треба наша допомога.
З фронтового села спільними зусиллями вивезли п'ятьох чоловіків та двох собак. На сьогоднішній день у населеному пункті точаться важкі бої. Люди постійно знаходилися на межі життя та смерті.
Разбито все,
Да там уже каждый, каждый дом.
Хорошо на полу спал. И в угол высадило.
Целый остался, да?
Только вылез потом, по-моему, через день, через два. И две сто двадцатых. Прям в середину. Выгорело все. Хорошо документы с собой были.
Как собаки обстрелы переносят?
Так как?
Она контуженная.
Вот возле нее вот такие воронки, будку разнесло, она живая и нормальная.
У меня сгорело, у меня вообще там снесло, как рвануло. Ну хорошо, что я ушел. Я там сто метров где-то отошел. И как? Меня и контузило, и откинуло. И так вот до знакомых тоже сидели, сидели. Тоже начались прилеты хорошие, они и были, продолжались. Потом уже на подвал то пошли. Сколько? пять-шесть километров где-то. Артиллерия. Да и дроны постоянно. Это постоянно. Сам ранен. Тоже руку. Да ну, ну это насквозь было. Артерию перебило, нерв, что я не могу двумя пальцами шевелить.
Ці люди переїхали у Костянтинівку в дві тисячі двадцять другому році з Вугледара, рятуючись від обстрілів. Проте зараз знову вимушені тікати та шукати інше, більш безпечне місце.
девятнадцатого марта двадцать второго года.
Взрывная волна толканула, падал вот так вот, плашмя качком.
А Угледар начали долбать это двенадцатого марта двадцать второго года. Уже окна повылетали, уже люди погибшие были, уже все это, дома долбали.
Ну, думал, все, по ступенькам размахнулся.
Тогда на больницу прилетело.
А потом взрывная волна толкнула, потом как пошкурил, только
Да в больницу еще двадцать четвёртого февраля полетела. Я двадцать пятого уже начальника своего участка с матерью похоронил.
с подвала.
Убила, да?
Да, первый день войны. двадцать четвёртого февраля двадцать второго года.
Ракета прилетела под больницу.
Ті, хто бажає евакуюватися до більш безпечного регіону країни, можуть звернутися до спеціального екіпажу поліції за номером нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят сім десять сто два. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.